Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Республіканці у Сенаті заблокували початок голосування фінансової допомоги Україні, Ізраїлю, підтримки Індо-Тихоокеанського регіону та заходів безпеки на південному кордоні США. Позиція не набрала необхідних 60 голосів, і це означає, що законодавці вимушені будуть повертатися до переговорів. Водночас до зимових канікул Конгресу залишаються тижні. Проте, чи є шанси, що допомогу Україні схвалять до Нового року, поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Марія.
Розкажи, будь ласка, що означає таке рішення Сенату і коли варто очікувати повторного голосування?
Наразі республіканці працюють над новими пропозиціями щодо посилення міграційного законодавства Сполучених Штатів Америки. І якщо ці нові пропозиції будуть такими, на які пристануть як республіканці, так і демократи, то зрештою допомогу Україні все ж таки проголосують у Конгресі. Але коли це станеться і чи станеться взагалі, наразі невідомо. По суті, все залежить від перемовин між республіканцями та демократами, які ведуться зараз. Але варто зауважити, що часу на ці перемовини у Конгресу обмаль. Фактично залишилось тиждень, цей тиждень та наступний. Тобто фактично наступний тиждень є останнім тижнем, коли законодавці матимуть час вести ці перемовини. Проте, чому, власне, республіканці вирішили заблокувати початок дебатів щодо допомоги Україні і як на це, власне, відреагували демократи? Пропоную послухати.
Last night was a sad moment for the Senate,
Учора був сумний день для Сенату, для країни та для наших друзів в Україні, Ізраїлі та в усьому світі.
for our friends in Ukraine and Israel and around the world. With our values and democracy on the line, Senate Republicans killed the bill
У той час, як наші цінності та демократія стоять на кону, республіканці в Сенаті заблокували початок розгляду вкрай необхідного законопроекту про фінансування для України, Ізраїлю, про гуманітарну допомогу для Гази та для Індо-Тихоокеанського регіону.
Israel, humanitarian aid for the people of Gaza, and for if there is a word, better to defend democracy with American resources.
Краще захищати демократію американськими ресурсами сьогодні, ніж американськими життями завтра. У цьому полягає небезпека потурання таким тиранам, як Володимир Путін.
So the time is now.
Yesterday, every single Republican rejected.
Вчора всі республіканці в Сенаті відкинули спробу лідера демократів відокремити безпеку кордону від національної безпеки. Ми повторювали тижнями, що це марні зусилля, які були приречені на провал із самого початку. Сподіваємося, тепер Сенат зможе скористатися новою можливістю, аби досягти реального прогресу в законодавстві, яке стосується нагальних пріоритетів національної безпеки, як усередині країни, так і за кордоном.
Катю, ну от власне до коментаря Мітча Макконнелла. Запит Білого дому про додаткове фінансування вже включає кошти з посилення безпеки кордону з Мексикою. І вчора президент Байден казав, що він готовий йти на поступки в питаннях кордону, але він також зауважив, що республіканці не бажають шукати компромісу. Чого ж вони вимагають?
Саме так, Марія, фактично питання не лише в кордоні Сполучених Штатів Америки із Мексикою, на посилення якого і так вже прописані кошти у пакеті, який оригінально запитував Білий дім. Фактично республіканці вимагають змінити законодавство міграційне в Сполучених Штатах Америки і перейти до того законодавства, яке було за часів Дональда Трампа. А це означає відновити будівництво стіни на кордоні Сполучених Штатів Америки із Мексикою, також зробити жорсткіші заходи щодо нелегалів у Сполучених Штатах Америки, а також серйозніше перевіряти тих, хто перебуває у Сполучених Штатах Америки у статусі біженця, а також за тимчасовим статусом перебування, за так званим паролем. А це означає, що такі зміни до міграційного законодавства можуть вплинути і на українців, які приїхали в Сполучені Штати Америки після повномасштабного вторгнення. Демократи виступають проти таких радикальних змін і стверджують, що вони на них не підуть. Натомість республіканці стверджують, що допомагати зберігати кордон, убезпечувати кордон своїх партнерів потрібно, починаючи із безпеки власного кордону. Проте в чому саме полягають розбіжності щодо імміграційного законодавства між республіканцями та демократами, пропоную послухати просто зараз.
And meanwhile, Republicans have spent years urging the administration.
Республіканці витратили роки, закликаючи адміністрацію почати виконувати мінімальні обов'язки щодо безпеки нашого південного кордону та дотримання законів нашої країни. Прямо зараз, через кризу, спричинену адміністрацією Байдена, 300 тисяч нелегалів потрапляють у США щомісяця. Це майже як населення усього міста Лексінгтон, що в штаті Кентуккі, яке прибуває щомісяця. Через зловживання законодавством про надання притулку та тимчасовими дозволами на перебування, які відчайдушно потребують виправлення, нелегали легко потрапляють в країну.
But it's not realistic for Republicans to suddenly hold up Ukraine aid.
Це недалекоглядно зі сторони республіканців раптово призупинити допомогу Україні, яку, за їхніми словами, вони підтримують, та вимагати, щоб ми взялись за питання кордону, що було проблемою протягом багатьох років, і вирішили це за лічені дні. Тим не менш, ми, демократи, були готові спробувати. Протягом 3 тижнів демократи сиділи за столом переговорів із нашими колегами-республіканцями, щоб з'ясувати, чи можливо зараз вирішити щось із кордоном. Ми розмовляли 3 тижні, але переговори фактично опинились в ще більшій кризі після того, як спікер Джонсон сказав, що єдине, за що проголосують республіканці у Палаті представників, це екстремальна міграційна політика Дональда Трампа.
Катю, ну от власне, навіть якщо сенатори знайдуть компроміс, законопроект має далі пройти голосування в Палаті представників. Чи відомо, яка там ситуація?
По суті, перемовини, які ведуться зараз між республіканцями і демократами, ведуться не лише у Сенаті, але й в Палаті представників. І, зокрема, бере в них участь і спікер Палати представників, який, власне, став першою людиною, яка запропонувала повернутись до міграційного законодавства Дональда Трампа. І саме він, власне, на цьому наполягає. Відтак, якщо демократи і республіканці зараз прийдуть до консенсусу, то це відбудеться в обох палатах, як в Сенаті, так і в Палаті представників.
Дякую тобі, Катю. Я нагадаю, що про долю фінансування для України в американському конгресі нам розповідала Катерина Лісунова. Тим часом Білий дім оголосив про нові кроки для зміцнення співпраці та спільного виробництва між оборонно-промисловими базами США та України. У середу Міноборони США, України та Міністерство стратегічних галузей промисловості України підписали заяву про наміри щодо спільного виробництва та обміну технічними даними. Ця заява сприятиме швидшому проходженню інвестиційних угод, повідомляє Білий дім. Крім цього, Сполучені Штати створили міжвідомчу команду, яка допомагатиме українським та американським компаніям укладати угоди. Також США надішлють до України свого радника. Він має консультувати українців щодо прискорення переходу України до оперативної сумісності зі збройними силами партнерів, боротьби з корупцією та залучення іноземних інвестицій. Про це сторони домовились під час американсько-української оборонно-промислової конференції, яка триває у Вашингтоні. Виступаючи на відкритті заходу, міністр оборони США Ллойд Остін наголосив: можливості України виробляти критично важливе озброєння всередині країни важливі для довготермінового зміцнення безпеки держави. Він наголосив на ролі, яку можуть відіграти у цьому американські компанії, і також не впустив нагоди закликати американський конгрес схвалити запит на додаткове фінансування для України. Велика частина виділених коштів повертається до США, де і виробляється зброя для українських потреб, нагадав міністр.
And I hope that Congress will soon pass
Я сподіваюся, що Конгрес незабаром схвалить терміновий запит президента на додаткове фінансування для потреб національної безпеки, який включатиме і 50 мільярдів доларів, які спрямують в американську індустріальну базу. Тож велика частина грошей, закладених у запиті, повернеться назад до нас через інвестиції в американські робочі місця. І усі гроші повернуться до нас через інвестиції в американську безпеку. Водночас ми мусимо розширити спроможності України утримувати низку різних систем і платформ, наданих союзниками і партнерами з усього світу.
At the same time,
Крім того, у четвер представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі зауважив, що Сполучені Штати намагаються переконатися, що Україна матиме здорову оборонну промисловість. Довгострокова допомога в безпеці, вбудована в їхню власну самооборону, знадобиться Україні, незважаючи на те, як закінчиться ця війна, наголосив посадовець. Тим часом схвалити новий пакет для України закликав американський конгрес і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Він перебуває зараз у США із візитом, щоб підтримати Україну. Якщо за ці гроші не проголосують, посміхатимуться лише дві людини. Одна з них – це Володимир Путін у Росії, а інша – це Сі Цзіньпін у Пекіні, наголосив Кемерон. У коментарі моїй колезі Тетяні Ворожко британський посадовець також розповів, чи зможуть перекрити нестачу коштів європейські країни, якщо США таки затримують надання допомоги.
Other European countries will
Велика Британія та інші європейські союзники продовжують підтримувати Україну. Я був на саміті НАТО в Брюсселі. Там була неймовірна підтримка України. І, щиро кажучи, альянс НАТО розширився. Приєдналась Фінляндія і Швеція. Але очевидно, що Америка – ключовий партнер. Це найбільша світова економіка, найбільший оборонний гравець, життєво важливий. Тож продовжуємо говорити про те, яку роль це відіграє. Один з моїх аргументів – так, це багато грошей, але у тому, що це дає, у тому, яку це надає підтримку хороброму українському народові, це правильна інвестиція для Америки.
brave Ukrainian people. Actually, it's the right investment for America.
Тим часом Росія активізувала спроби поширення пропаганди у країнах Латинської Америки. У місцевих ЗМІ та соцмережах поширюють інформацію про нібито нацистів в Україні, небезпеку НАТО і Вашингтона, а також про Кремль як надійного союзника для регіону. У Державному департаменті США вважають, що мета російської інформаційної кампанії в регіоні – підірвати підтримку Україні та пропагувати антиамериканські ідеї. Як впливає пропаганда на думку громадян у країнах Латинської Америки та на рішення політиків, а також як Україна може протидіяти російській дезінформації, далі у сюжеті Ірини Шинкаренко.
Хав'єр Врокс – ведучий політичної програми на чилійському ютуб-каналі і часто долучається до акцій на підтримку Києва. Він каже, в Чилі активно працює російська пропаганда, яка особливо помітна останнім часом у соцмережах, де так звані лідери думок активно розповідають про українців-нацистів, спекулюють на минулому президента України як актора та позиціонують Кремль союзником Латинської Америки.
Я вважаю, що вони добре роблять свою роботу, залучають лідерів думок із Твіттера, який тепер екс, для поширення відеоповідомлень та дописів для формування думки, що якщо ваш друг США, то ви ворог для Чилі. Чилійці не підтримують Україну по-справжньому. Вони думають, що українці намагаються маніпулювати ЗМІ, аби виглядати жертвами. Але президент Чилі Габріель Борич підтримує уряд Зеленського, тож склалась дивна ситуація.
Vladimir Zelensky government.
Російський уряд фінансує нову кампанію з дезінформації в Латинській Америці, мета якої – підірвати підтримку України та пропагувати антинатівські й антиамериканські ідеї. Про це повідомив Державний департамент США на початку листопада. За його даними, в одній із латиноамериканських країн, найімовірніше Чилі, Москва зібрала групу журналістів і лідерів громадської думки з різних країн регіону, аби вони отримували контент із Росії та робили його близьким для глядачів латиноамериканців. А підґрунтя для нових хвиль російської пропаганди в регіоні добре підготовлене Москвою ще в часи холодної війни.
Not February of 2022, but its assault on Ukraine by annexing Crimea in 2014.
Однак із нападом Росії на Україну не у лютому 2022-го, а з анексією Криму у 2014-му, саме тоді помітне зростання впливу Росії або ж її спроб вплинути на наративи у західній півкулі у 2014, 15, 16 роках.
It's around then that you start to see maybe an uptick in Russia's influence or trying to influence narratives in the Western Hemisphere.
У 16-му році, наприклад, Russia Today запрацювала у Чилі та Мексиці і, здається, також в Аргентині.
2014, 2015, 2016, 2017, no, I think 2016.
Тож це початок злагоджених зусиль показати Росію в іншому світлі, навіть коли вона посилає зелених чоловічків для захоплення Криму.
Those are the years you start to see this
А з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, кажуть аналітики, російська пропаганда в регіоні пожвавішала ще більше.
Все эти годы Киев игнорировал.
У свіжому звіті Американського інституту миру йдеться, що крім соціальних медіа, ключовими гравцями інформаційної кампанії в Латинській Америці є гілки російських державних ЗМІ, зокрема іспаномовна версія телеканалу Russia Today, який пропонує латинській аудиторії пропагандистський контент у дорогій і яскравій обгортці.
They have offices in Havana and Buenos Aires.
Ми знаємо, що вони мають офіси в Гавані, Буенос-Айресі, в Каракасі. Ми знаємо, що у них понад 200 іспаномовних так званих журналістів, які працюють у Москві.
Let's say journalists working in Moscow.
Це чиста пропаганда. Але зміст настільки добре продуманий, гарно підібраний. Вони виділяють ресурси, щоб знайти професійних людей і хороший контент. Чи це ефективно? Я думаю, що багато людей скажуть, що уряди Латинської Америки не підтримують Україну в загарбницькій війні так, як мали б це робити.
Дослідження свідчать, пропаганда працює. Опитування компанії «Синопсис», на які посилається Інститут миру, свідчать, наприкінці лютого 2022 року 65% аргентинців засудили російське вторгнення в Україну, але чверть оцінили позицію Москви як хорошу. Інше опитування засвідчило, що 15% мексиканців виступають за Україну, але 70% дотримуються нейтралітету. І саме така позиція, мовляв, ми за мир, вигідна Росії, кажуть у Вашингтонському центрі стратегічних і міжнародних досліджень.
Few people in Latin America that would consider
Я думаю, що в Латинській Америці дуже мало людей, які б вважали вторгнення Росії справедливим. Їхня мета полягає радше у тому, щоб переконати людей, що не лише Росія винна, що є провина з обох сторін, що це насправді війна, спричинена переважно НАТО та США. І, по суті, вони намагаються зробити регіон нейтральним. Ми не говоримо про Кубу, Нікарагуа та Венесуелу, які, звичайно, повністю на боці Росії. Ми говоримо про решту регіону і намагання зберегти його політично нейтральним.
Посли України в Латинській Америці кажуть, крім медіапропаганди в регіоні працює ціла дипломатична армія росіян ще з радянських часів. Україна ж, до прикладу, лише нещодавно, після 17-річної перерви, акредитувала посла в Колумбії та Еквадорі.
Російські посли, російські посольства є частиною машини пропаганди Російської Федерації тут. Тобто з давніх давен, як заведено, вони здійснюють свою тут роботу. І там, щоб ви розуміли, це не посольство, де по 4, по 5 чоловік, це посольство по 60, по 70, по 80 чоловік. І уявіть собі, що можна робити такою зграєю людей.
Там, згідно наших даних, там частина з них працює на службу зовнішньої розвідки. У нас 6 посольств на 33 країни. Самі розумієте, в деяких посольствах 3-5 людей. Це не комплект. Треба доукомплектовувати, треба навчати нові кадри.
Крім того, до Латинської Америки прибуло чимало так званих російських біженців, які теж можуть впливати на регіон. Лише в Аргентині з початку повномасштабної війни оселилося близько 35 тисяч переселенців з Росії, каже посол України Юрій Клименко.
Треба чітко усвідомлювати, хто є хто, тому що серед цих 35 тисяч росіян, які сюди прибули, впевнений, що є представники російських спецслужб, які намагаються краще закріпитися на аргентинській території і, власне, в Латинській Америці зміцнити свої позиції.
Багаторічні інвестиції у пропаганду приносять Росії практичні результати. Лише Коста-Рика, єдина в регіоні, долучилася до режиму санкцій проти Кремля. Посли України в латиноамериканських країнах кажуть, Київ доволі довго був непомітним для Латинської Америки, і це потрібно виправляти.
Почнемо з того, що в нас майже не існує книг про Україну, про українську історію, кухню, там, культуру і так далі, іспанською чи португальською мовою. Майже не існує. Їх там дуже мало, фактично мізер. У нас немає інформаційної агенції, яка би дійсно в масштабах іспаномовного світу могла би професійно це все здійснювати. Уявіть собі, це 600 мільйонів людей на планеті Земля розмовляють іспанською мовою. Росіяни цим користуються.
Важливо є візити аргентинських журналістів в Україну, які стали власне регулярними. Аргентинські журналісти, які окремо відвідують Україну, візити аргентинських журналістів у складі представників латиноамериканських ЗМІ та їх зустрічі з найвищим керівництвом.
Українські посли кажуть, через війну у країнах Латинської Америки позиції російських дипломатів усе ж похитнулися. Тож це нагода для Києва скористатися моментом, аби виправити ситуацію. Ірина Шинкаренко, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Для того, щоб не пропускати актуальні та правдиві новини, підписуйтесь на сторінки Голосу Америки українською у соціальних мережах. Ми ж переходимо до історії з України. Одеса – одне із міст, які Росія постійно обстрілює. Минулої зими повітряні атаки росіян спричиняли регулярні відключення електроенергії у місті. Як Одеса підготувалась до зими цього року та яку енергетичну безпеку міста підтримали Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку USAID, дізнавались Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси – головна державна організація, що забезпечує місто теплом, каже його керівниця Ганна Познякова. На балансі підприємства понад 150 котелень. Минулої зими через те, що росіяни постійно обстрілювали підстанції, одесити страждали без обігріву та гарячої води. Утім, цього року Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID на 100% забезпечило котельні генераторами, каже Ганна. Це дозволить не припиняти подачу тепла під час ймовірних відключень через нові обстріли.
Минулого року у нас не було такої кількості генераторів, ми вимушені були зупинятись все ж таки. Цієї зими, особливо під час низьких температур, ми будемо впевнені в тому, що наші системи, наші будинки, наші магістралі, вони будуть цілими, та ми зможемо відновити повноцінну роботу вже після того, як енергетики відновлять електропостачання.
Співпраця Одеського комунального підприємства з Американським агентством з міжнародного розвитку розпочалася ще у 2020 році. У минулому році для Одеси USAID надав екскаватори, аварійні машини сучасної комплектації та навіть необхідну арматуру для швидкого відновлення теплопостачання. Загалом по Україні було надано понад 4 тисячі генераторів для шкіл, лікарень та комунальних підприємств, каже посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. У посольстві Сполучених Штатів впевнені, Росія буде продовжувати постійні обстріли критичної інфраструктури і цьогоріч, а тому заздалегідь допомогли Україні підготуватись до цього.
We're pleased to see the 4,000 generators, hundreds of heating tents, and heavy repair equipment that we donated last winter continue to be used today.
Ми бачимо, що надані 4 тисячі генераторів використовуються і сьогодні, і ми продовжуємо надавати необхідну гуманітарну допомогу найбільш вразливим українцям.
And we continue to provide much-needed humanitarian assistance to Ukraine's most vulnerable.
Це допоможе Україні не лише цієї зими, а й у майбутньому, бо це зміцнює місцеві потужності з генерування електроенергії і сприятиме енергетичній незалежності України після того, як Україна виграє і запанує мир.
This assistance helps Ukraine not only this winter, but also in the future. It strengthens local generation capacities and promotes Ukraine's energy independence for after Ukraine has won the peace.
Ця одеська поліклініка вирішила підстрахуватись від ймовірних відключень електроенергії через російські обстріли за допомогою сонячних панелей, каже директор закладу Сергій Горіщак.
Тут поєднана, по-перше, генерація електрики і можливість його накопичування, бо в багатьох проєктах є або тільки коли сонце є, воно працює, або тільки є батареї, вони дають, ну, якщо вони заряджені. У нас це комбінована модель, і тому сонечко заряджає наші батареї, а батареї потім, якщо потрібно, віддають електрику нашому закладу.
Цей проект вартістю близько 75 тисяч євро було реалізовано у 2023 році за грантовою програмою в рамках концепції енергетичної безпеки Одеси за підтримки німецьких партнерів з Федерального міністерства економічного співробітництва.
Тепер поліклініка фактично не залежить від подач обласної енергетичної компанії, а значить, і від можливих відключень світла в місті.
Від сіті, від нашої обленерго ми отримуємо всього 0,16 Вт. Тобто нам немає необхідності взагалі з города, ну, з міста щось брати. І тому у нас зараз потреба от в поліклініці 24 кВт. І цього достатньо, що сонце генерує всі ці речі. І це можна подивитися як не безпосередньо тут, так і відкриваємо додаток, воно синхронізується, і ми буквально в реалії часу можемо отримати таку ж саму інформацію, скільки генерується. Є у нас там чітке розуміння, коли було хмарно, коли, як воно заряджалося. Тобто всі ці речі, ну, статистично, вони навіть показують, скільки ми дерев зберегли.
Сонячні панелі навіть за перші півроку використання допомогли лікарні суттєво зекономити на електроенергії, каже директор Горіщак.
Ми вже бачимо, що це економія саме на електрики, і от за невеликий проміжок, вже там, ну, біля 100 тисяч гривень, це економія, пряма економія. Ну і саме головне незалежність, це дуже важливо наразі, бо саме гібридна станція, де є і накопичувач, і генерація, це все дозволяє нам бути незалежними від різних історій.
Тепер Одеська поліклініка може стати ще одним пунктом незламності, де одесити зможуть зарядити телефони або погрітись за потреби, каже її керівник. А в американському посольстві наголошують, головний захист для України від російських обстрілів – це надані системи протиповітряної оборони.
Most important, we are making sure Ukraine has the air defense equipment it needs to defend itself.
Найважливіше, що ми надаємо Україні засоби протиповітряної оборони, необхідні їй для самозахисту. Разом з нашими партнерами та союзниками ми надали Україні цілий спектр обладнання протиповітряної оборони.
Alongside our allies and partners, we have been sending a range of air defense equipment to Ukraine.
Захист системами ППО та підтримка генераторами на випадок відключень – це ті засоби, які можуть зменшити виклики для міста Одеси через регулярні російські обстріли у зимовий час. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Одеси та Києва.
Ми ж переходимо до новин із західного узбережжя Сполучених Штатів. У Лос-Анджелесі відбулася найбільша виставка українських творців IMUR. Понад 180 талановитих українців зі сфер дизайну, кераміки та технологій продемонстрували можливості креативної індустрії України. Прикраси ручної роботи, ексклюзивні речі українських дизайнерів та культурні реліквії, ретельно зібрані майстрами з різних куточків країни – все це побачила і покаже нам Христина Шевченко.
У мистецькому кварталі району Калвер-Сіті Лос-Анджелеса проходить виставка I Am You Are World. Публіці представлено 4400 предметів від найвидатніших українських митців. Ось, до прикладу, відомі на весь світ капелюхи українського дизайнера Руслана Багінського чи корсети та сукні дизайнера одягу модельєра Івана Фролова, який спеціально приїхав на виставку з Києва.
То мені дуже приємно, що нас запросили, і ми приймаємо участь, тому що це дійсно дуже важливо зараз популяризувати українське, показувати, що стоїть за Україною, що за нею стоїть могутня культура. Коли ти відчуєш, що твоє
Фролов розповідає, тут представлені класичні культові образи бренду, наприклад, сукні із вирізами у вигляді серця, чи ось цей образ, який використовувала співачка Дуа Ліпа, а також знамениті корсети, у яких виступали Бейонсе та інші зірки світового шоу-бізнесу.
Тут ще є декілька корсетних виробів. Ну, насправді будь-який наш виріб, він абсолютно особливий, він створений в Києві, в Україні. Тут багато дуже ручної роботи, багато енергетики української і сексуальної. <laughs> Кожен виріб має серце, як чек. Да. І ми щиро віримо, що наші вироби особливі, мають особливу енергетику, і що вони живі як люди і мають серця.
Також тут представлені традиційні кераміка, текстиль та килими, ткані технікою 16 століття. На противагу старовинним технікам інноваційні дизайнерські рішення від Wu Furniture та прикраси Соло із лабораторно вирощених найбільших у світі діамантів та інших нетрадиційних для ювелірів матеріалів.
Крім того, ми робили таку благодійну колекцію. Це жовті і блакитні діаманти. Ми використали біосмолу, bioresin. Це матеріал, який використовується в тому числі на космічних станціях в якості шурупів. Так, тому він дуже міцний, можете його носити все своє життя. І ми інкрустували їх вирощеними діамантами. Нам здається, що це виглядає дуже класно.
А це роботи української фешн-фотографині, що проживає у Лос-Анджелесі, Саші Самсонової. Тут вона вирішила представити не фотографії, а свої перші роботи з глини.
І коли почалася війна, я не розуміла, чому я фотографую і <laughs> кому це потрібно. І хотілося якось змінити свої дні та свою реальність. І так як я тут в LA, і я розумію свою привілегію того, що я тут, з'явилося питання, що робити, як заповнити свій час.
Організація виставки зайняла 6 місяців. Її співорганізаторка говорить, що метою було показати, що Україна не проблема, а країна, яка пропонує рішення та має багато таланту.
Просто хочемо, щоб люди бачили, наскільки якісний класний продукт ми можемо створювати і в технологіях, і в фешені, і в дизайні. І ми насправді його вже створюємо, тому ми хочемо просто цим ділитися зі світом, тим, що навіть не дивлячись на війну, продакшн в Україні не зупиняється. Люди продовжують працювати, і це стає тільки більш цінним.
Також у рамках виставки показали українські фільми «Памфір» та «Тіні забутих предків», а ще провели панельні дискусії, присвячені питанням кіно, мистецтва та державного управління у час війни.
То ми зрозуміли вже після першого року війни, що говорити, що треба будувати діалог між американцями і українцями, тому що це такий наш, типу, шанс діставатись до серця і пояснювати, що насправді відбувається в Україні.
Усі виручені кошти з квитків, кажуть організатори, перерахують до благодійного фонду «Нова Ukraine», яка спрямує їх на освітні потреби українців. З Лос-Анджелесу Христина Шевченко для «Голосу Америки».
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Ми ж на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки» українською. Також дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на нашому YouTube-каналі. Ну і, звісно, підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути обізнаними в актуальних та правдивих новинах. І, звісно, дивіться наші програмні брифінги о 18-й щоденно на Ютубі та у Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити питання нашим ведучим Остапу Яришу та Юлії Ярмоленко. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирної вам ночі, спокійного ранку. До зустрічі!